Тренди, кейси, можливості – усе, що рухає ринок нерухомості вперед. Під одним дахом ріелторського форуму зібралися провідні фахівці, які не просто продають квадратні метри, а втілюють мрії в реальність та живуть і надихають своєю справою.
17 популярних проєктів у Львові, Києві та Буковелі. Створюємо не просто житлові комплекси.
Це вже більше, аніж просто подія. Це традиція і точка зустрічі для наймасштабніших гравців ринку. Тут говорять мовою інновацій, цифр та ідей.
Дуже крута подія, тому що можна багато чого почути, дізнатися нового, поспілкуватися з колегами про різні об'єкти, про нерухомість в загальному. І є дуже багато класних партнерів, ну, по будівництву, по ремонтах, по різних там технологічних рішеннях.
Особисто завжди за. Я за класний нетворкінг, я за те, коли люди з однієї галузі і з супутніх галузей можуть зібратися в одному місці, обговорити про тенденції, тренди, з моєї сторони, це як зміни законодавства і все, що стосується безпосередньо їхньої діяльності в такому нетривіальному якби форматі, де всім комфортно, зручно, є і нетворкінг, і класна інформація від спікерів зі сцени, розіграші і тому подібне.
Форум ріелторів – це інсайти від топових експертів, власників агенцій та девелоперів, нетворкінг, який перетворюється на партнерство, та атмосфера, яка заряджає на нові звершення.
Наш форум вже так склалося, що 9 жовтня відбувається кожного року. Цього року ще більша кількість людей зібралася. Ми вже можемо сміло сказати, що це всеукраїнський форум, бо є з інакших міст в нас риелтори. Ми дуже дякуємо всім, хто підтримує. Ми дуже раді, що це буде завжди кожного року відбуватися у Львові. Така кількість риелторів, така спільнота збирається тільки на таких форумах.
Сьогодні команда LEV Development на ріелторському форумі. Ми дуже раді вітати наших колег, партнерів з їхнім професійним святом, адже сьогодні День ріелтора і це святковий день. Насправді ми ще раз їм нагадуємо про програму співпраці Lev Realty від LEV Development, яка залучає усіх ріелторів з усієї України, а також з інших країн до співпраці та продажу нерухомості від нашої компанії.
Для когось це був дебют, для інших – щорічна порція натхнення та драйву. Усе заради розвитку та прогресу галузі нерухомості.
На ринку вже працюю 25 років. На форумі львівському я перший раз в такому форматі і в такій організації, яка, ну, мені дуже сподобалось приходити, спілкуватися, вчитися в першу чергу, звісно, обмінюватись досвідом. Ну, навчання, саме головне навчання, напевно.
Це наше свято, а свято – це відпочинок, правильно? І відпочинок в колі всіх ріелторів. Більше 300 людей збирається, з якими ти на оглядах, на договорах, ви постійно десь в метушні, а тут всі разом можете поспілкуватися, відпочити разом.
Приємність дня – подарунки. Генеральний партнер форуму компанія LEV Development провела щедру лотерею для учасників заходу.
Сьогодні буде дуже динамічний та насичений день. Зокрема, команда LEV Development підготувала багато подарунків та сюрпризів для наших колег. А саме у нас будуть грошові сертифікати преміальні, також сертифікати на проживання у готелі і, звичайно ж, ексклюзив. Ми сьогодні нашим ріелторам презентуємо наш новий проект, який вже скоро буде якраз у продажу, а зараз діє попереднє бронювання.
Ви проходите в другий тур. Підходьте, будь ласка, вибирайте.
Трошки попризуйте, так. Це буде самі.